Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Сьогодні буду я залажувати інкубатор з Анечкою і хотів вам розказати, що я купив яйця і перепелині. Як казав продавець, що це техаський бройлер, що дуже великі ростуть. Провіримо. Взяв я їх по 4 гривні за штучку. Брав 180 штук, але він 20 штук ще накинув зверху. Казав, що тут 200 штук. Отакий у нас інкубатор теплуша. Сюди будемо заложувати, зараз як заложимо і покажемо, що в нас вийшло. Все, заложили ми яйця в інкубатор. Отак получилося. Лишніх получилося 30 штук. І даже не 30, а 32. Бо тут влазив інкубатор 168, а їх було 200. І що я замітив, що дуже крупні яйця хороші. Побитих було тут 8 штук, а лишній він ложив 20 штук. І я хочу для вас показати, яка вага яєць. Зараз включу ваги. І так візуально будемо брати перше попавши і важити. 17,59. Ну, ось рядом біля нього і візьмемо. 16,43. Щоб як не казали, що я вибирав, я рядом буду їх і брати. 15,52. Ось, візуально зараз з цієї сторони взяти. 16,88. Ось такі крупні, хороші. 17,11. Дуже хороший. От я перший попавший теж беру. 15,7. Так що мені яйця перепелиниці дуже сподобалися. Видно, що, мабуть, від великої птиці ці яйця, бо мелких немає зовсім. Отакі ви самі бачили, яка тут вага. Даже попадалося і 18 грам. Я їх положив, звісно, як от своїх перепілок, я 18 грам не ложив. Бо буває, що, як кажуть, два жовтки попадаються. Ну, якщо взяти, що це крупна птиця, перепели важкі, тяжеловеси, як кажуть, то може бути і 18 грам тут і нема два жовтка. Так що побачимо.
що воно вийде. Так що я довольний, що такі перепели я купив яйця поки що. Зараз заложимо і подивимося, що у нас вилупиться. Спочатку я ставитиму 38 градусів сутки, воно прогріється, а потім 37,8 пару днів, днів 2-3, а потім вже буде 37,7 на постоянно. Так що, ну так у нас виходить. Будемо залажувати сьогодні. У нас 28 вересня. Зараз подивлюсь, скільки у нас годин. Около 7 вже годин вечора. Зараз поки запустю, якраз буде 7 вечора. Так що, кому сподобалося відео, или кому треба контакти, кого я брав перепелині яйця, то можу сказати. Я не знаю, по чому він буде продавати, якщо отсилати почтою, бо це я їздив прямо до нього додому. Як кажуть, він не затрачувався нічого. Може бути, якщо почтою, то й буде й дороже. А так, я думаю, 4 гривні — це дуже хороша ціна. Так що, кому цікавить, можу оставити номер телефона. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Пока-пока.